Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня, і сьогодні ми дивимося Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде в найближчі дні, яка інформація нам прийде. Давайте дивитись, не забувайте підписуватись. Дніпро. Я вже за вами скучила. Будемо дивитись Дніпро. Найближчі дні. Ворог буде нас дурити, намагатися пробитись. Дуже цікаво буде здійснювати свої атаки. Район, район, ближче до міста, ближче до міста, розвідую, дивлюсь. І є небезпека для міста. Буде працювати захист. Може спрацювати. Показує, що можемо відбити атаку. Давайте ще. Дніпро, найближчий період. Просите захист посилити, поки нема можливості. Кажуть, все їде на фронт. Тримайтесь. Будуть якісь такі важкі думки, важкі новини, що, можливо, ворог, от якась інформація буде, що ворог розглядає можливість захоплення Дніпра. Будуть знову нагнітати. Вночі буде гучно. Є небезпека для міста, все одно зберігається. Він подивиться, подивиться, як працює захист наш, і потім почне атакувати. Дніпро. Жертви. Хоче жертв. Дивіться, але це показує передмістя район. Дуже хоче в центр. Ти влучиш в центр Дніпра? Хочу жертв. Чомусь йому зараз треба принести жертву. От саме зараз.
Є можливість збити. Але ми ж знаємо, що якщо збиваються, то все одно є небезпека. Дніпро найближчі дні. Відбиваєтесь. Дивіться, передмістя гучно і все одно показує, для центральної частини є небезпека, є можливість відбити атаку. Повторюю, чому? Тому що показує, що, от дивіться, гучно в області, гучно в передмісті, чуєте, летіли дрони, дрони, дрони. І тут ракетна загроза, ховайтесь. Тому що він е, має якийсь дуже сильно підступний план, такий, що може спрацювати. Павлоград. Я знаю вже. Угу. Відбиваєтесь, відбиваєтесь, відбиваєтесь і відбиваєтесь. І ворог як в одній ті ж самі цілі, дві атаки показує, різна зброя. Ви прям знаєте. Він, ну, або видно, що він там щось тягне і хоче на вас, в ваш бік налаштувати атаку. Ви знаєте заздалегідь, військові знають, що зараз буде черга, ну, от, іде на Павлоград. І коли кажуть, що йде, також ховайтесь, тому що він влучить не туди, куди планував, але зачепить якийсь важливий інфраструктурний об'єкт. Кривий Ріг. Найближчі дні Кривий Ріг. Чомусь така фраза, ми так уже, ми вже так втомилися. Ми вже так втомилися. Дуже хочеться тиші перепочити. Я так думаю, що будуть дуже активні ці дні, але ні, перепочити не вийде. Дали якусь зброю нам для захисту, але то не важ... Ну, П П О, але не важке, як це пояснити. Не те високоточне. Щось дали. Помста, буде мститись за те, що ми десь рухаємось. Це Херсонщина, за Херсонщину. Ви та Миколаїв під прицілом. От, ну, та частина, ви зрозуміли, да? Від Кривого Рогу, от Нікополь, Марганець, зараз подивимось. А що таке? А ворог дуже нервує. Ну, тому що плани ворога збиваєте і все. І ворогу не вдається те, що він планує. Кривий Ріг, у вас буде активність, дуже активний ворог. Кривий Ріг найближчі дні.
Знову ж таки, омана, дивіться, я спочатку б'ю по району, летить, як знаєте, там Кривий Ріг небезпека, але воно далі кудись там щось полетіло, а потім атака на вас. Або навіть повернулася до вас, розвернулася. Для цивільних є небезпека. У вас якісь ще будуть або укриття, щось буде відкриватись, тому що якесь буде питання, що закрито. Ми були, було закрито, або, або не працює, або його взагалі немає. Щось таке прям хай якийсь підіймуть. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, наші хлопці, знаєте, знають, що таке буде. Буде якась інформація для військових, що ворог буде бити лікарні пологові, там, де діти, там, де жінки. Але не туди. Дивіться, через те, що ми десь висуваємося, знову, від, бачите, диявол виходить. Захищайтесь, Кривий Ріг, треба захищатись, не буде поки справедливості. На справедливість місяць падає, не буде. Гарні карти, да? Вам тепер краще їх видно. Будуть люди виїздити, будуть думати, слабкі будуть виїздити з району, з вашого, з Криворожського. Люди будуть переміщатись до міста. Когось будуть вивозити. Так. Нікополь. Привіт, привіт. Найближчі дні. Диявол. Активний ворог, дуже активне зіткнення, багато вогню, будьте в безпеці. Не можу розкривати все, бо ну, там буде якась важлива атака, і він прощупує, який взагалі настрій на тому березі. Марганець найближчі дні. Відпочиваєте, намагаєтесь радіти життю. Знову ж дивіться по новинах, коли кажуть, що ми пішли вперед-вперед, і знову ж таки дивіться Херсонщину, Запоріжщину. У вас можливі прильоти. Воно, ну, воно співпаде, бо ворог буде мститись.